Але диви, нормальний щупак.
Ну, п'ята.
Таке дуже шоста.
Карас Original. Якось одного разу ми з Андрієм вирішили поїхати на рибалку і половити нічну щуку. І вирішили так, що Андрій буде ловити на оригінального воблера, а я на його копію. І так, щоб не зробити якусь помилку, я вирішив зробити зразу три воблери, тільки з різних матеріалів. Одного з липи, другого з ПВХ, а третього з бальзи. І так як ми приїхали вже на рибалку, на озеро, Андрій вже почав ловити, в нього відразу клювали щуки, а в мене була одна проблема. Петля була, в оригіналі петля є рівно, але оказалось, що в моїй копії воно так не працює і треба було позагинати ті петлі вниз. Але загнув я вже ті петлі, коли вже було вийшло сонце і було видно у воді, як працює цей воблер. А так я вночі кидав просто в темноту, надіятися, що щось клюне щука, але одного воблера, не пам'ятаю якого, я все ж таки вночі розловив. Далі, як прийшов день, я вже розловив був ті два воблери, перед тим порозгинав петлі вниз, гра стала дуже добра і почав і розловив ті два воблери. Так що три воблери були розловлені. Але історія заключається ще не в тому, тим, що одного, як тільки розловив остатнього воблера, сталася така ситуація, що я не буду розказувати, як то сталося, але сталося так, що мені гачок заліз в руку. І добре, що в Андрія був інструмент, і він мені поміг його витягнути. І на тому, по суті, рибалка була майже закінчена. І тому я вирішив зробити цього воблера ще раз, тільки переробити і дати вже повну таку петлю. І ще забув сказати, в тих трьох воблерах ПВХ і липа получилися версії тонучі, а сама краща версія, так дуже похожа до оригіналу, це була з бальси. Швидко спливає, занурення 30-50 см, дуже активна така гра, шарик калатає, і я вирішив зробити ось ще одного такого воблера. І поїхати самому вночі протестувати його. Всім привіт! Сьогодні виїхав на рибалку вночі протестувати ось такого цікавого воблера, якого я зробив з бальзи. Це є копія на JAXON KARAS. Цей воблер є шумовий, він має одну шумову камеру. І попробую зараз ловити нічну щуку.
Так як зараз ніч, знімати цілий час не можу, тому що темно, зараз виключаю світло і буду починати рибалити. І якщо щось зловлю, то включу, покажу вже біля лодки ту рибу. Ось перша щучка, така невеличка, красива. Так що карась працює і вночі. <laughs> Рибка йде до води, а ми далі продовжуємо рибалити. Ось і під'їхала друга щучка. <laughs> Зараз швиденько теж рибку відпускаємо і продовжуємо рибалити. <laughs> Третя щучка. О! Це, друзі, навіть окунь хоче поласувати таким воблерцем. Опа! А. Так, то вже пішла трошки більша щука. Ти чого не казав, що ти їдеш?
Ти ж на роботі.
А я сьогодні недовго. <laughs> Карась працює. О. Ви. <laughs> Окуняра.
Нормально щука.
Ну, вже золота.
От жека.
О.
І там сам.
Опа. Опа.
Що маєш?
Знімай з якоря.
Серйозно?
А ні. Де. А ціле глотануло, вона зараз обірве. Вони 0,4 флюр. А ні, збоку, збоку. Але удар файний був. Опа. Дякую. Така щука на карася.
То нормальна риба. Вона називається гарна. Я думаю, що так підсілася і пливе зі мною робить.
Ні, гарна риба.
О. Це той самий.
Менше, менше. О, відчепилась трошки.
Той самий я почав.
Там той ще не відійшов.
А вони ж гільні ті.
Ні. Ага.
Є.
Є. Щупак. З того самого місця. Але трошки далі от закинув і вже він.
Зараз хтось відстане. Не буде наш.
Рибалка в Швеції 2. Ні, я тебе не буду брати, друже. Я знаю, чим ти пахнеш.
Їх там стадо є.
Шостий.
Ти шостий вже?
Так. І так, на сьогодні рибалка закінчена. Воблер показав себе дуже-дуже класно. Сьогодні я зловив на нього 6 щук, 3 з них досить непогані і 2 окуні. Окунь один був досить великий. Я вже зараз мушу їхати вже додому. Я думаю, що якби я ще половив, я ще би пару щук на нього 100% зловив. Воблер получився дуже-дуже добрий. Воблер дуже швидко спливає, дуже таку агресивну має гру. І на другий раз я планую зробити трошки якийсь більший воблер, але більший, не більший, я вже його зробив. Це буде ось така штука велика. І попробую її розловити. Я вже попробував, як воно грає. Грає дуже класно, а це вже покажу в наступному відео. Воблер получився дуже добрий. З вас лайк, підписка, а з мене шаблончик. Давайте цього разу наберемо 50 лайків і я виставляю шаблон цього воблера. А мене звати Іван, я буду з вами прощатись. До наступного відео. Па-па!